Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Зима вже тихо стукає у двері, обіцяючи холодні ранки та перші сніжинки. Але листопад не поспішає здавати свої позиції. Наступні вихідні подарують нам переддень справжнього грудня, ясне небо, прохолодне повітря та лагідне сонце. Чи встигнете саме ви насолодитися останніми теплими промінчиками осені, перш ніж її замінить морозна казка? Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це за вікном з T S N ua. Я Людмила Труфин, лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. Метеоролог Ігор Кибальчич прогнозує, що у суботу двадцять дев'ятого листопада над більшістю території України пануватиме антициклональний тип погоди, що означає переважно ясне небо та відсутність значних опадів. Лише місцями можуть спостерігатися поодинокі хмари, але дощ чи сніг малоймовірні. Вітер очікується з західного та північно-західного напрямку помірний, а в західних областях пориви будуть слабшими та змінними. Температурний фон коливатиметься вночі від легкого морозу до невеликого плюсу, приблизно мінус три, плюс два, тоді як вдень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних плюс два, плюс вісім. Завдяки цьому повітря буде відносно м'яким для кінця листопада, а ясне небо дозволить насолодитися сонячними промінчиками навіть у переддень зими. А зараз до деталей дізнаємося, чим здивує погода цього дня саме у вашому регіоні. Далі прогноз від сайту синоптик крапка ю а. Київ до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар, плюс три, плюс шість. Чернігів протягом усього дня буде триматися хмарна погода без опадів нуль, плюс п'ять. Суми протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів плюс чотири, плюс сім. Луцьк хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів плюс два, плюс п'ять. Рівне весь день буде хмарним, без дощу чи снігу, плюс один, плюс п'ять. Хмельницький хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів плюс три, плюс шість. Тернопіль хмарна погода протримається весь день без опадів плюс три, плюс шість. Львів хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься до кінця дня без опадів нуль, плюс сім. Чернівці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами без опадів плюс два, плюс п'ять. Вінниця сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар без опадів плюс чотири, плюс сім. Черкаси протягом усього дня буде триматися хмарна погода без опадів плюс шість, плюс сім. Кропивницький хмарна погода буде триматися до самого вечора без опадів плюс п'ять, плюс дев'ять. Полтава хмари будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце без опадів плюс три, плюс вісім. Дніпро весь день буде хмарним, без опадів плюс п'ять, плюс сім. Одеса день буде хмарним. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, до плюс десяти. Миколаїв очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами, без опадів також до плюс десяти. Херсон, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів до плюс дванадцяти.
Запоріжжя зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс шість, плюс вісім. Сімферополь хмарна погода протримається увесь день, без опадів плюс дев'ять, плюс шістнадцять. Харків з самого ранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс три, плюс п'ять. Донецьк небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення, без опадів плюс три, плюс сім. Луганськ на небі можливе прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів плюс два, плюс шість. Ужгород ранок буде похмурим, та хмара займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора – нуль плюс сім. Житомир протягом усього дня буде триматися хмарна погода без опадів плюс два, плюс шість. Івано-Франківськ хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів плюс один, плюс шість. Тим часом синоптики розповіли, що цього року Україну можуть очікувати справжні зимові сюрпризи. У разі надходження арктичного повітря до Середземномор'я формуватимуться потужні південні циклони, які принесуть сильний сніг, хуртовини, поривчастий вітер і ожеледь. Наймовірніше у лютому. Водночас зима цього року буде помірно теплою. Це добре для озимих культур. Вони краще перезимують і менше ризикують вимерзнути. Але якщо температура буде аномально високою, рослини можуть почати зростати зарано і ослабнути перед морозами. Відсутність снігу небезпечна лише при сильних морозах, тоді страждають як озимі, так і теплолюбні культури. Крім того, кліматологиня Віра Балабух наголосила, що зимовий прогноз цього року має меншу точність через вплив таких кліматичних факторів, як коливання стратосферних вітрів. Тож погода ще може здивувати. Тим часом метеорологиня Вазіра Мартазінова в інтерв'ю Главреду заявила, що прийдешня зима в Україні може бути рекордно холодною. За її словами, до нас іде активний циклон. Це означає, що клімат на нашій території буде прохолодним, попри те, що вересень відзначився глобальним потеплінням. У грудні очікується багато інтенсивних опадів, особливо з одинадцятого по тринадцяте грудня. Це буде переважно мокрий сніг. За прогнозом експертки, до кінця другої декади місяця варто очікувати похолодання вночі мінус шість, мінус сім, у день плюс три, плюс п'ять. Напередодні Нового року температура знизиться, можливий мокрий сніг. А поки погода налаштовує нас на спокійний осінній лад, саме час приділити увагу ще одному приємному моменту цього дня. Адже двадцять дев'яте листопада приносить не лише прохолоду, а й маленьке дуже сучасне свято. Сьогодні у світі відзначають День електронних привітань. Це свято присвячене усім цифровим листівкам і вітальним повідомленням, які ми отримуємо в соцмережах і на електронну пошту на честь важливих подій, професійних свят чи просто для гарного настрою. Точної історії виникнення Electronic Greetings Day немає, але вважається, що його започаткували приблизно у дев'яностому році, коли виник перший сервіс електронних листівок. Саме він став відправною точкою епохи онлайн-привітань.
У цей день прийнято надсилати символічні вітання від класичних листівок до креативних повідомлень. Це зручний спосіб нагадати про себе комусь важливому. Щоправда, свято також делікатно натякає. У месенджерах варто дотримуватися етикету і не перетворювати чати на нескінченний потік анімованих картинок. І наостанок наш мем дня. Мабуть, у кожного є такі родичі або друзі, які надсилають електронні привітання ледь не щодня. З Днем Ангела, з днем народження і навіть з Днем дня. Часто звук повідомлення вже навіть починає дратувати, тому наш сьогоднішній мем відповідає цим емоціям. Ви були за вікном з T S N ua. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.